Добрий день, шановний український народе. Сьогодні ми міжфракційним об'єднанням «Єврооптимісти» хочемо звернутися до вас, тому що нам абсолютно набридла ситуація, яка є в парламенті.
М. Тетяна Ель. Е, Реалізація звернення Світлана.
Нам набридло те, що народні депутати не ходять на пленарні засідання. Нам набридлі постійні заклики голови парламенту про те, що депутати, заходьте, будь ласка, до зали, хоча нема кого закликати.
Ніжна. Не відкриває.
Нам набридло, що на комітетах постійно відсутні кворуми. Нам набридло кнопкодавство і нам набридли такий порядок, який, власне, відбувається в Верховній Раді.
Надати приміщення Пташника для проведення
Ви знаєте, що протягом декількох місяців місія пана Кокса, колишнього голови Європарламенту, працювала в Україні для того, щоб реформувати український парламент. Але на сьогоднішній день ніякого зрушення в частині реформування українського парламенту, на жаль, ми не бачимо. Саме тому ми подали законопроект під номером п'ятдесят три двадцять вісім, яким ми хочемо стимулювати тих народних депутатів добросовісних працювати і отримувати свою заробітну плату, а тих, хто не відвідує пленарні засідання, не бере участі в органах, до яких вони були обрані, не ходить на засідання комітетів, відповідно наказувати вирахуваннями від їхньої заробітної плати. Більш того, ми хочемо запровадити обов'язок народного депутата завжди висловлювати під час голосувань свою позицію. Якщо народний депутат присутній в пленарному засіданні, то він має висловитися щодо того чи іншого законопроекту, натиснувши три, одну з трьох кнопок, яка е, у нього є, або за, або проти, або утриматися, але не уникати своєї відповідальності, бо згідно до закону про статус народного депутата він зобов'язаний ходити на пленарні засідання і відповідно голосувати. Тому наразі ми будемо закликати пана Парубія включити якомога швидше даний законопроект під номером п'ятдесят три двадцять вісім до порядку денного сесії і якомога швидше його розглянути, адже він неодноразово закликав парламент здійснювати реформу парламенту відповідно до тих напрацювань, які були е, презентовані паном Коксом під час е, працювання його місії.
Дари для скорпіонів. Якщо дари. Скорпіони теж, якщо даруєш.
Я сподіваюся, що ми будемо почуті. Дякую.